Вітаю! Я Леонід Цехановський. Військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки відновили закупку винищувача четвертого покоління F-15 у сучасному варіанті F-15EX Eagle 2. За 10 років вони отримують 144 таких машини. Чому ж так? Адже F-15 пішов у війська 50 років тому, і до 1990 року військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки отримали 218 екземплярів цього винищувача у варіанті F-15CD і більше не купували їх. Тому що прийшов час винищувачів п'ятого покоління F-22, а потім F-35, і вони панують на світових авіаційних ринках. І це досить заслужене панування. А от F-15, він постійно показував свою видатну бойову ефективність і дуже високі тактико-технічні характеристики. Він був зроблений для завоювання переваги в повітрі. Одного погляду на велике за розмірами хвостове оперення достатньо, щоб сказати, він створений для перемоги в повітряних боях. Два двигуни Pratt Whitney F100 розганяють його до максимальної швидкості 2660 км на годину. Має крейсерську швидкість 1800 км на годину, бойовий радіус до 1000 км, а з конформними баками він має бойовий радіус 2100 км. Це туди, назад і 15 хвилин бою. Це унікальний літак. Зараз немає винищувача рівного йому, скажімо краще, навіть зараз немає винищувача рівного йому по цих бойових можливостях. При сухій масі 12,7 тонни він має максимальну злітну масу, це з паливом, боєприпасами, 30,85 тонни. Літак дуже досконалий і він має легендарний досвід бойового застосування. В локальних війнах проти літаків СРСР, а потім і Росії, F-15 має рахунок перемог 106 проти 0. Це китайські аналітики нам дають такі повідомлення. Тобто він знищив 106 літаків і жодного разу жоден F-15 не був втрачений в повітряних боях. Ну, тому багато країн купували F-15. І завод по випуску F-15 не зупинявся з 90-го року ні разу. Він постійно продавав їх за кордон. Більше ніж 1200 F-15 пішли за кордон. І тому компанія спочатку McDonnell Douglas, а потім Boeing постійно його вдосконалюють.
Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, перевіряйте підписки. YouTube просто, не знаю, він бореться з патріотичними відео, він скидає підписки сотнями щодня. Просто перевіряйте. Це діло случайне, рандомне. Перевіряйте, якщо раптом бачите, немає підписки, відновіть, і вона буде відновлення. Поширюйте, це допомагає нам донести наші відео до людей. Всі посилання є під відео. За всіма можливостями, крім малопомітності, сучасний F-15 наблизився до літаків п'ятого покоління. Йому змінили геометрію передньої півсфери, покрили радіопоглинаючим покриттям, хвостове оперення нахилили назовні вліво-вправо 15 градусів, конформні баки конструктори перетворили на внутрішні відсіки для зброї. Авіоніка вся стоїть ідентична F-35, літаку п'ятого покоління. Але військово-повітряні сили Сполучених Штатів сказали, авіоніку п'ятого покоління і радіопоглинаюче покриття залишити, а у всьому інше відмовились і залишили F-15 четвертого покоління без зміни. Тому що у нього є своє унікальне місце в бойових порядках. І літаки п'ятого покоління його не замінять. F-15 – це арсенал 10,5 тонн бомб і ракет. І дуже гарно це було показано 26 жовтня 2024 року під час удару військово-повітряних сил Ізраїля по Ірану. Це була відповідь за ракетні обстріли іранських проксі по Ізраїлю. Для удару по системам протиповітряної оборони, аеродромах, заводах по випуску балістичних ракет і заводах по випуску двигунів для цих ракет було задіяно 140 літаків. Попереду йшли F-35 малопомітні літаки. Вони виявляли і знищували всі працюючі на момент атаки засоби протиповітряної оборони. За ними йшли F-15 з важким озброєнням. F-16 контролювали коридор для ударної групи над Іраком і над Сирією. Саме F-15 нанесли такі важкі ураження цілям в Ірані. Всі російські С-200, С-300, С-400 знищені. Там нічого не залишилось. Протиповітряної оборони у Ірана не залишилось. Ось вам оцінка російських засобів протиповітряної оборони проти сучасних літаків. Ноль повний. Така велика і складна авіаційна операція єдина в 21 столітті. Жодна країна, крім Сполучених Штатів, її не зможе повторити. Вона складна така. Ну і бойового радіусу, зверніть увагу, F-15 хватило на виліт без дозаправки. F-16, F-35 дозаправлялись. А F-15 їм було не потрібно. Вони сходили туди і назад, відбомбились на території Ірану і вернулись.
Є у F-15EX Eagle 2 великий недолік. Це велика ціна. Шановні, 90 мільйонів доларів. F-35 новий п'ятого покоління коштує дешевше 82 мільйони доларів. Але F-15 набагато дешевше в експлуатації. Одна година польоту його коштує суттєво менше від F-35. Тому сумарна ціна за весь період експлуатації F-15 трошки менша від F-35. Новий F-15EX має на диво великий льотний ресурс 20 тисяч годин. Це дуже багато. Це рекорд. Немає таких літаків, крім нього. Зазвичай у літаків він 6-8 тисяч годин. Якщо 9, всі хвалять. О, великий ресурс. Дуже важко забезпечити літаку наліт 300 годин в рік. Це складно, дуже складно. Нові F-16EX військово-повітряних сил США будуть літати до кінця 21 століття. По ресурсу своєму. Важливим є повна заміна авіоніки. F-15EX має всі можливості по інформованості на полі бою. Він передає і отримує інформацію від F-22, F-35, які в повітрі знаходяться, від А-50. Рішення по використанню зброї може бути прийнято автоматично, без участі пілота. Для обміну інформацією встановлена у нього шифрована надшвидкодіюча лінія зв'язку і передачі даних формату FDL. Ну, я поясню, що це таке. Широкополосні радіопеленгатори можуть запеленгувати все. Їм потрібен деякий час, до секунди, трошки більше, для пеленгування. Є швидкодіючі пеленгатори. Вони надійно пеленгують радіосигнал довжиною до 0,5 секунди. Швидше не вдається. І тому ставлять апаратуру на літак стискання сигналу, і він передає його сигналами довжиною менше 0,1 секунди. Таку радіопередачу запеленгувати неможливо. Не хватає часу на всі перехідні процеси в пеленгаторі. Він не вспіває спрацювати. Я впевнений, що авіазавод в місті Сент-Луїс, США по випуску F-15 відсвяткує скоро своє століття безперервного випуску свого унікального винищувача F-15. Адже після завершення програми для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки вже стоїть довга черга інозамовників на десятки років вперед на то, щоб купити новий F-15EX Eagle 2. Прошу підтримати наш корінномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь і перевіряйте підписки, відновлюйте. Поширюйте наше відео, це потрібно. Використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.